Чи можна пришвидшити видачу карти побиту і чому замість заявлених трьох місяців у децизії люди свої карти отримують лише через всі сім місяців? Привіт, я Віка, і це мій блог про життя та подорожі у Польщі, і мій досвід у легалізації показав ось таку ситуацію. Війна в Україні усугубила і без того складний процес розгляду справ у ужендах Польщі, але я зараз буду говорити саме про Дольношльонське воєводство. Процент справ, які розглядаються зараз, у сотні разів збільшився, натомість кількість працівників залишилася та сама. Звідти такий повільний розгляд самих справ, а видача пластику ну взагалі виглядає як рулетка. Саме через це Ужонд вів інформаційні вечори для вас та суботи, аби більшість процесів таким способом пришвидшити, надати якусь інформацію людям чи забрати пластик в окремій черзі. До того ж, наші з вами карти побиту друкують на тій самій машині, що й доводи особистих громадян Польщі. Немає магічної палички, котра б могла закинути саме вашу карту на друк поза чергою. Тут моє застереження не віддавати гроші якимось рішалам на Фейсбуці, котрі за чотириста чи п'ятсот злотих обіцяють вам написати внесок чи заяву до ужонда, котра дозволить вам ту карту забрати швидше. Виключення працюють лише коли у вас в родині хтось помер, або ж ви самі потребуєте термінової невідкладної операції за кордоном. Тож таке прохання з поясненням ситуації і відповідними документами можна вислати листом до ужонду і продублювати на мейл, тоді є шанс забрати пластик раніше. І моя ще одна порада – перевіряти інформацію, котру надає вам сам ужонд. У моїй особистій справі, коли я отримала заповідне смс, що моя карта готова до відбору, через два дні я отримала чомусь суперечливий мейл, котрий надавав інформацію про те, що наразі моєї карти немає. І це, на хвилиночку, була відповідь на мій запит місячної давності, у котрому я питала, чи хоча ж би та карта пішла на друк. Складається враження, що деякі відділи в ужонді між собою абсолютно не контактують, адже карту все ж таки я забрала, а від абсурдності ситуації до сих пір в шоці. Сподіваюся, я вберегла ваш гаманець від шахраїв і прокачала вашу уважність. Підписуйся на мій канал, у мене дуже цікава та корисна інформація для тебе.